Коломийських освітян відзначили на державному рівні. Президент України видав указ про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня працівників освіти. Згідно з документом, орденом за заслуги третього ступеня нагороджено Ковтуна Валерія Івановича, директора Коломийського педагогічного коледжу Івано-Франківської обласної ради. Звання «Заслужений вчитель України» присвоїли Матковському Йосипу Миколайовичу, багаторічному директорові Коломийської гімназії імені Грушевського, а нині заступника директора. Шанованими педагогами поспілкувалася Галина Досин.
Йосип Миколайович Матковський навчався у Львівському університеті на географічному факультеті. У сімдесят дев'ятому році закінчив виш та приїхав працювати у Коломию. одинадцять років виконував обов'язки заступника директора гімназії, а п'ятнадцять очолював цей заклад. Наразі на посаді заступника та викладає географію. Пан Матковський має таке відчуття, немовби вся його вчительська праця у писанковому місті – це повернення боргу.
Колись на початку століття в Воскресінцях народив і закінч... жив і закінчив вчительський семінарій в Коломиї Василь Гуцуляк. Після закінчення семінарію його відправили на Львівщину, в гори, в моє рідне село. І він вчив в десятих, двадцятих, тридцятих роках моїх земляків, моїх батьків. Був надзвичайно добрий, порядний, інтелігентний чоловік, бо я в нього ще багато чого запозичив. Він дуже часто приходив в нашу сім'ю, багато книжок він мав. Я навіть до сьогодні, навіть в цьому музеї зберігаю книжечки, які я одержав від нього. Це є щоденники просвіти кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І коли я попав в Коломию, я зрозумів, що це, мабуть, непросто, що тут я мушу кинути свій якір назавжди, тому що я мушу відпрацювати те у Коломиї, що для моїх краян зробив цей дуже гарний, порядний чоловік Василь Гуцуляк з Воскресінців.
Отримане звання для пана Матковського – приємність, але очікувана, бо подання відзначити його ще десять років тому зробив Роман Антонюк.
На жаль, оце звання чомусь є досить ще рідкісним. Ну, принаймні в Коломиї можна на пальцях однієї руки порахувати тих людей, які досягли цього звання. Я впевнений, що такої нагороди заслуговує кожна людина, яка своє життя присвятила, власне, роботі з дітьми, оцій роботі на педагогічній ниві. І тому, звичайно, маю особисто велику приємність, що саме на мені ця відзнака реалізувалася.
Йосип Матковський каже, що все його життя – це гімназія.
Разом із світлої пам'яті Козловою Світланою Леонідівною, Антонюком Романом Михайловичем, який був директором гімназії переді мною, який мені передав був в свій час ці вішки керівництва, з Гуменюком Григорієм Васильовичем, який був першим директором, ну, з багатьма іншими. Ми стояли біля коріння цієї гімназії, створювали, десь брали досвід. Можливо, що і багато помилок наробили, бо ми були перші в Україні, наша гімназія була перша.
А власний найбільший доробок на педагогічній ниві – це його учні, виховані у духовній атмосфері та з почуттям патріотизму.
Моє таке життєве кредо є, що любити всіх дітей, які тебе оточують, так як своїх синів, а тепер можу з гордістю сказати, і внуків, яких я дуже люблю. Серед моїх учнів є і міністри, і народні депутати, і відомі бізнесмени, і взагалі просто хороші батьки і хороші діти, які і зараз своїх дітей приводять сюди. Я впевнений, що всі вони, спілкуючись зі мною, щось взяли від себе добре.
Валерій Іванович Ковтун – краєзнавець і колекціонер старих листівок. п'ятнадцять років очолює Коломийський педагогічний коледж Івано-Франківської обласної ради. Орден за заслуги – це не перша його нагорода, але вдвічі приємна.
Мені сьогодні особливо приємно те, що в рік відзначення сімдесятип'ятиріччя від дня народження Коломийського педагогічного коледжу, а ми цього року це відзначали, держава відзначила роботу Коломийського педагогічного коледжу Івано-Франківської обласної ради. І найбільшим досягненням нашого закладу є відгуки органів управління освіти, директорів шкіл, освітян за рівень наших випускників. Я пишаюсь нашими випускниками. Це найвища нагорода коледжу, це найвища нагорода особисто моєї роботи і всього педагогічного колективу щодо підготовки освітян для нашого краю.
Педагог пишається тим, що дев'яносто відсотків випускників коледжу працюють в освітній галузі, вісімдесят відсотків продовжують навчання у закладах третього-четвертого рівнів акредитації, вісімдесят два відсотки одержують стипендії. Також у коледжі мають іменних стипендіатів, переможців олімпіад та конкурсів.
Це найвища нагорода. Але так сталося, що відзначили мене, і я це сприймаю як відзначення всього педагогічного колективу. Я задоволений корпусом викладачів. Це високопрофесійний корпус педагогів, який забезпечує якісну підготовку фахівців протягом вже десятиліть. Сьогодні у нас шість кандидатів наук. Сьогодні у нас вісімдесят відсотків викладачів вищої категорії, більше половини викладачів-методистів. Я пишаюсь нашим закладом.
У коледжі вивчили умови та працюють над тим, аби заклад забезпечував підготовку молодших бакалаврів для освітньої галузі Прикарпаття.
Я впевнений, що протягом наступних п'яти років після одержання ліцензії підготовці молодшого бакалавра ми зможемо і готувати бакалаврів. Для цього ми працюємо над підвищенням наукового рівня викладачів. Для цього буде ще час. І ну, в недалекому майбутньому я переконаний, що на базі Коломийського педагогічного коледжу може бути створений Коломийський інститут Івано-Франківської обласної ради.
Валерій Ковтун має багато особистих творчих доробків, працює над втіленням в життя чотирьох історико-культурологічних проєктів. Один із них – це «Українське мистецтво у старій листівці». Тут світ побачила серія із семи альбомів. Другий проєкт Валерія Ковтуна – серія книжкових видань «Коломийська бібліотека». Це науково-популярні художні книжки давніх і нинішніх авторів про Коломию, різні її епохи. Тут вийшла двадцять одна книга. У третьому проєкті «Коломия у світі мистецтва» вийшли комплекти листівок. Четверте видання називається «Герої не вмирають». За ініціативи Валерія Ковтуна та колективу коледжу організовано і проведено в Коломиї низку культурологічних програм. Аби досягти у житті успіху, пан Ковтун радить наступне.
Просто працювати краще, намагатися, щоб день сьогоднішній був кращим, ніж вчорашній, а завтрашній день точно був кращий, ніж сьогоднішній, це найголовніше. І тішитися життю – це великий Божий дар.